Привіт! У попередньому відео я говорила, що результат, який ми отримали для обчислення площі трикутника зі сторонами довжиною А, Б і С, дорівнює формулі Герона. У цьому відео я хочу довести вам, що це те ж саме, що і формула Герона за допомогою деяких алгебраїчних перетворень. Перш за все, давайте перенесемо одну другу під знак кореня. Тобто одна друга С – це те ж саме, що і квадратний корінь з c в квадраті, поділене на чотири. Ви витягуєте з цього квадратний корінь і отримуєте одна друга c. Значить, весь цей вираз дорівнює. Замість того, щоб малювати знак квадратного кореня, я просто напишу словами квадратний корінь з цього. Англійською мовою це буде S Q R. Отже, це в квадраті поділене на чотири помножене на це все. Я просто зроблю копію цього виразу. Вставляю. Звичайно, це слід розкласти на множники, і все це під коренем. Давайте розкриємо дужки. Буде досить заплутано, але я вважаю, ви будете задоволені, коли побачите, як все це наприкінці призведе до простої формули Герона. Квадратний корінь з c в квадраті поділений на чотири помножити на а в квадраті дорівнює c в квадраті на а в квадраті розділити на чотири мінус c в квадраті розділене на чотири. Помножити на... Зараз я запишу це як числівник у квадраті розділений на знаменник у квадраті. Значить, помножити на c в квадраті плюс а в квадраті мінус b в квадраті. І все це в квадраті розділене на, якщо я піднесу знаменник до квадрату, чотири c в квадраті. Так. Ми відразу бачимо, що c в квадраті ось c в квадраті скорочується. Правильно? Тепер я ось так закрию дужки. Звичайно, чотири помножити на ось цю четвір... четвірку буде... Давайте я запишу це таким чином. Це те ж саме, що і чотири в квадраті. Замість того, щоб записати шістнадцять, я запишу це ось так. Скоро ви побачите, навіщо я це роблю. Тепер я можу переписати це, як це дорівнюватиме, я довільно міняю колір, квадратному кореню з це а поділеному на два в квадраті. Це те ж саме, що і ось це, так? Я просто підношу весь дріб до квадрату. Якщо я піднесу до квадрату все окремо, то вийде c в квадраті на а в квадраті, поділене на два в квадраті, чотири, тобто мінус. Зараз я запишу весь цей вираз у квадраті. Вийде c в квадраті плюс а в квадраті мінус b в квадраті поділене на чотири. Ми підносимо до квадрату і числівник, і знаменник. Це, мабуть, вас цікавить. Давайте я позначу дужки іншим кольором.
Вам слід пам'ятати з розкладу многочленів на множники, що х в квадраті мінус y в квадраті можна розкласти на х плюс y помножене на х мінус y. Ми будемо використовувати це правило і надалі. Припустимо, це а поділене на два це х, а ось цей довгий вираз це y. Тоді у нас виходить х в квадраті мінус y в квадраті. Відповідно, все це буде дорівнювати квадратний корінь з х плюс y, або у цьому випадку з це а, яке розділене на два, плюс y, який дорівнює c в квадраті плюс а в квадраті мінус b в квадраті, розділене на чотири. Помножити на х мінус y. Це наш х мінус це а розділити на два мінус весь цей вираз. Чи давайте краще поміняємо знаки. Плюс мінус c в квадраті мінус а в квадраті плюс b в квадраті. Все це розділити на чотири. Тепер давайте спробуємо це спростити. Подивимось, чи зможемо ми скласти ці дробі. Тут ми можемо прийти до загального знаменника. Це а розділене на два, це те ж саме, що і два це а розділене на чотири. Ми просто помножуємо числівник і знаменник на два. Тепер ми можемо скласти числівники. Тепер весь цей вираз буде у нас дорівнювати квадратному кореню з... Цей первісний вираз перетвориться на, я запишу ось таким чином, c в квадраті плюс два це а плюс а в квадраті мінус b в квадраті, все це розділити на чотири. Це наш первісний вираз, а наш вторинний вираз буде зі знаменником чотири. Так я і запишу. Значить, ми можемо записати це як b в квадраті мінус c в квадраті мінус два це а плюс а в квадраті. Тепер перевіримо. У нас тут мінус а в квадраті плюс помножити на мінус, виходить мінус а в квадраті. Тут у нас плюс два а, мінус помножити на мінус дає плюс два це а. Тут у нас мінус c в квадраті і тут мінус c в квадраті. Значить, ці два вирази рівнозначні. Наступне, що нам слід зрозуміти, це те, що цей вираз тут, можливо, виходить трошки заплутано. Це те ж саме, що і c плюс а в квадраті. Давайте я це запишу. Це дорівнює квадратному кореню із, розкриваємо дужки, c плюс а в квадраті мінус b в квадраті поділене на чотири. Це перша частина, тепер друга частина. Це те ж саме, що і c мінус а в квадраті. Все це спроститься до b в квадраті мінус c мінус а в квадраті розділене на чотири. А ми тим часом рухаємось далі.
Бачите, я ж попереджала, що це непросте завдання. Тут ми бачимо наочні приклади розкладу многочленів на множники, а також те, як дивне на вид та дуже складне рівняння може бути спрощено. А ми можемо тут використовувати той же принцип. У нас такий самий випадок. Якийсь вираз у квадраті мінус ще один вираз у квадраті, і тут те ж саме. Тобто ми можемо розкласти це на множники. Я запишу це в тій же строчці маленькими буквами, щоб вистачило місця. Це дорівнюватиме квадратному кореню з c плюс а плюс b помножити на c плюс а мінус b. Це такий точно приклад, як і той, що я робила раніше. Це х в квадраті, а це y в квадраті. Отже, помножити на c плюс а мінус b і все це розділити на чотири. Тепер давайте розв'яжемо ось це. Тут у нас буде b плюс c мінус а. Помножити на b плюс c мінус а – це х плюс y, помножити на b мінус c мінус а. Чи це те ж саме, що і b мінус c мінус а? Все це розділити на чотири. Тепер я можу переписати цей вираз весь, не хочу, аби в мене скінчилося місце, де я можу писати. Я можу переписати все це як, наприклад, чотири – це два помножити на два. Так? Значить, все наше рівняння для знаходження площі було спрощено до, і це дійсно вже фінішна пряма, до квадратного кореня з ось цього виразу, який я можу просто записати як а плюс b плюс c поділене на два. Все це помножити на цю частину. Давайте це спростимо. С плюс а мінус b – це те ж саме, що і а плюс b плюс c мінус два б. Ці два вирази однозначні. У вас є а, с, а, потім ще b мінус два б дорівнювати мінус b. Значить, наступний вираз буде а плюс b плюс c мінус два б поділене на два. Або замість того, щоб написати ось так, я можу записати це ось так. Тепер наступний наш вираз, така ж сама логіка. Це те ж саме, що а плюс b плюс c мінус два а поділене на два. Якщо ми додамо мінус два а до а, то отримаємо мінус а. Значить, у нас b плюс c мінус а. Це те ж саме. Все це розділити на два, чи ми можемо розділити знаменники таким чином. Тепер останній вираз. Ви, мабуть, вже впізнаєте тут формулу Герона. Ця частина те ж саме, що і а плюс b плюс c мінус два с. Ви віднімаєте два с з c і отримуєте мінус c, і у вас також є а і b. Все це розділити на два. Це розділити на два, і ось це також розділити на два. І, звичайно, ми витягуємо квадратний корінь з цього всього.
Хай площа S дорівнюватиме А плюс Б плюс С розділене на два. Рівняння сильно спрощується. Це у нас S, це також S, і подивіться, це також S. Ці вирази теж сильно спрощуються. Мінус два б розділене на два – це те ж саме, що і мінус b. Мінус два а розділене на два – це те ж саме, що і мінус а. Мінус два с розділене на два – це те ж саме, що і мінус с. Тепер все наше рівняння для знаходження площі трикутника буде дорівнювати. Я перепишу квадратний корінь з S, я напишу це тими ж кольорами, помножити на S мінус b, помножити на S мінус А і помножити на S мінус C. Ми довели, що формула Герона – це те ж саме, до чого ми прийшли наприкінці останнього відео. У нас доволі непогано вийшло, погодьтеся. Просто треба було зробити декілька складних алгебраїчних перетворень для того, щоб це довести. На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюсь, те, що я вам пояснювала, вам знадобиться. Па!